Вітаємо з святом. Здоров'я, щастя, всього доброго. Спасибо.
Прихожани вітають один одного зі святом, до церкви прийшли святити зілля, фрукти і овочі.
Дари всі вони благословив Господь.
Усі дари можна придбати поблизу церкви, тут розгорнулася жвава торгівля, кожен хвалить свій товар, ціни помірні.
5.
Що тут є?
Жито, пшениця, овес, мак дикий, амарант, м'ята, меліса.
А де брали це?
В лісі. Все в лісі, а тут що вдома.
Кожне зілля помічне, переконують продавчині, бо має магічну силу.
Припустимо, що колоски – це для багатства. Оце амарант, це жіноча доля. Ну, є амарантове масло, воно лікарське. Все те, що пахне, воно відгонить якісь недобрі духи. Оце прострітник. Прострітник. Це теж, коли дітки плачуть і бояться чого, його ложать під подушечку.
У кошику центральне місце займає яблуко. Вважалося, що їх до Спаса не можна було їсти.
На жаль, їла, а кажуть, що не можна.
Після освячення церква радить лише частину фруктів принести додому, решту роздати ближнім. Люди вірять, якщо загадати бажання і з'їсти яблуко, то воно обов'язково здійсниться.
Хочу вчитись на 12.
Але передусім церква радить свята відзначати духовно і розуміти значення кожного.
За земного життя Христа Спасителя, хоч Він і робив багато чудес, зціляв хворих, навіть воскрешав мертвих, але все ж таки у людях був сумнів щодо його божественного походження. І це свято нам підтверджує те, що Господь Ісус Христос був і Богом, і людиною, адже саме Божество Христа ми прославляємо у цей святий день.
Потому что главное, чтобы у каждого человека были добрые, светлые мысли, прийти сегодня в собор не просто посвятить яблоки или цветы, а помолиться за свою душу, попросить прощения за все свои грехи. Это будет духовное очищение.
Преображайся духовно. Це як? Це постарайся справитися хоч якимось одним гріхом. Не посварися, тебе штурхнули, попроси вибачення, змовчи. Це вже я преобразився.
З тими думками люди пішли додому. Заради свята церковний статут ослабляє строгість Успенського посту, на трапезі дозволені риба й вино. Після Спаса ночі вже ставали прохолодними, тому колись і казали: прийшов Спас, держи рукавиці про запас. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.